Доброго дня! Український гідрометеорологічний центр вітає усіх нащадків козацького роду з Днем захисника та захисниць України. Хай Пресвята Богородиця оберігає вас. А тепер поговоримо про погоду на вихідні. Отже, на вихідних нас очікує поле високого тиску майже по всій території України без опадів. Температура дещо знизиться. На вихідних на території України зберігатиметься поле високого тиску. У наступні три доби майже по всій території України без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Щодо вітру. Вітер переважно південно-східний та східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Сильних поривів не очікуємо. Переходимо до температури. Температура у більшості областей один-сім градус тепла, на лівобережжі місцями до трьох градусів морозу, вдень десять-п'ятнадцять градусів. В неділю у західних областях вночі шість-одинадцять градусів, вдень сімнадцять-двадцять два градуси. У понеділок до вісімнадцяти градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, віримо в Збройні Сили та перемогу України.